Усім привіт! Ви на каналі Хмаринка розваг, і сьогодні ми з вами будемо ліпити восьминіга. Для цього нам знадобиться ваш улюблений колір. Для мене це рожевий, чорний та білий. Робимо із вашого улюбленого кольору коло. Ось таке. Головне, щоб воно було рівне. Далі берете ще ось. Робите ковбаску ось таку. Та далі по шматочку ось так робите. Ось так виходить у нас. Далі ви повинні скатати коло із всіх-всіх ковбасків маленьких. Ось так у нас виходить. Так робите до кінця. І коли ви вже закінчили робити, ви берете нашого восьминіга та ось так приклеїте одне коло, далі друге, третє. І так робите до кінця. Ось так виходить. Ось так красиво. Та якщо вам не хватило, можете ще взяти і зробити так же. Робите ковбаску, далі ось так робите. І з цього робите коло та приклеюємо. Ось так красиво. Далі зробимо очки. Для цього нам знадобиться білий колір. Берете ось тільки, ділите напополам, ось так робите коло, два, та приклеїте. Це буде наші очки. Ось так. У вас може вийти це рівніше. Далі ми беремо чорний колір. Ось так. Берете вже поменше та теж приклеїте ось так. Та з другим також.
Ось так. Можете зробити ще посмішку червоним. Або просто ось так можете зробити. У мене ось так вийшло. І на цьому усе. Підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!